Слава навіки Богу, Отче, маю до вас питання. Мій брат воює. Рік тому зробив пропозицію руки дівчині, і вона погодилася. Все було добре. Приїжджала до нього, він приїжджав у відпустку, завжди на, був на зв'язку. Не могли один одно, не, не могли один без одного. Хотіли дітей, сім'ю, але вона, навіть не дивлячись в очі, а написавши в ес ем ес, сказала, що не бачить з ним майбутнього, і в цьому зараз дуже важкий емоційний стан, боюся за нього, адже він на нулю, дайте пораду, що йому сказати, як підтримати без думки, що його, що, що йому сказати, як підтримати, бо думки у нього недобрі. Ну, думки, певно, що недобрі, бо тому що, тому що, тому що. <clears throat> Тут пораду давати можна, знаєте, всяку пораду можна давати. Ми такі спеціалісти давати поради. Неправильно. Не поради треба давати. Треба думати, як, що зробити, щоб був добрий результат. Порада часом може людину ще дужче збаламутити або ще дужче обідати. Я би тут представив перед очі, ну так, він, наприклад, втратив дівчину. Любов, серце болить, нема питань. Але хто, як не воїн, має пояснити всім тим, які сидять вдома, що таке втрата. Ніхто не знає, що таке втрата, крім воїна. Навіть та мама вдома, що плаче за своїм сином, що загинув. Навіть та дружина, що плаче, не має поняття, що таке втрата, більше, як це розуміють військові. Він нас має вчити, як ми маємо вміти боротися із втратою. Він справиться, коли ви справилися. Кожен наш воїн – це не просто герой, та? Це ще для кожної нашої, якщо він не одружений, для кожної дівчини це є еталон, еталон справжнього мужчини, який, на якого є позиція. Я вже не кажу про які там освіта, там, що там, здатність, служив там в якихось елітних військах, чи просто десь допомагав. Сьогодні кожен, хто в строю, кожен, хто в строю, це ознака того, що ось справжній, ось справжній українець, якому немає лукавства. Знаєте, як, як із Святого Письма Христос сказав про Филипа.
Ось справжній ізраїльтянин каже, якому немає лукавства. Так само я можу сказати про наших воїнів. Так що передайте тому воїну мої слова. Якщо не буде вам стидно, що він від вас мудріший, і що він вам має розказувати, що таке втрата. А якщо думки погані, то це дякуючи вам. Він справиться. А вам каже так, щоб ви від нього відстали. Ми говоримо про воїна. Він сильний і справиться з любими ситуаціями. А якщо дівчина лишила дуже добре, слава Богу, що до весілля. Задайте моє слово. Гірше, коли лишає після весілля.